Доброго дня, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписники мого каналу. Сьогодні хочу об'явити для вас розіграш. Розіграш ножа, який я реставрував. Ось цей ніж, щучка кишеньковий. Бачите, так? Ви бачили на моєму каналі, як я його реставрував. Тобто оцей ось ножичок буде в розіграші сьогодні. Що для цього потрібно? В першу чергу, має приймати участь не менше 3-4 осіб. Тобто під цим відео в коментарі, хто буде учасником розіграшу, ставити плюс. І якщо більше 3-4 чоловік поставить плюс, я відкриваю потім ще одне відео і вам говорю, на який канал, Viber, номер Viber даю, куди ви надсилаєте свої короткі відео. Які короткі відео? Тобто, ви надсилаєте короткі відео, любе. Хто чим там займається, хтось там ножі робить, хтось там деревину робить, хтось майструє, хтось співає, хтось готовить їду, бо в мене багато деяких жінок, які записали, ну, підписались на мій канал, ось, і вони готовлять. От. І хтось вірші читає, хтось там, я не знаю, ну, любе, але коротке відео ви мені скидаєте на Viber, який я оголошу пізніше, якщо буде більше як 3-4 чоловік, мені тут під цим відео напише, поставить плюсик. Просто плюсик. Тоді розпочинається розіграш. Коли ви мені надсилаєте відео коротке своє, я виставляю на своєму каналі в YouTube Shorts, де ви можете зайти і переглянути його. От. І там, де буде більше переглядів, той і, звісно, получає цей ножичок. Тобто, ви самі будете тут бачити, заходите на канал, бачите своє відео, хто скільки там переглядів. От. Так що тут все чесно, без ніяких там, як кажуть, цих. Ось. І що хочу ще сказати.
Старайтеся короткі відео надсилати і знизу саме особисто назву свого відео. Я його запускаю в свій шортс на YouTube. І ви можете переглянути його. На це дам на переглядання, коли я вже завантажу це відео, дам 10 днів. Скажімо, 10 днів. Через 10 днів я закриваю оголошення. Відео може бути в мене на каналі хоч куча років. Немає значення. Через 10 днів я закриваю, і ви самі побачите, хто набрав саме більше просмотрів. Ось така справа. І тому я надсилаю цей ножичок. Так що такі справи. Так що, друзі, неважно, чи хтось підписаний на мій канал, чи хтось свіжий зайде, це не має значення. Ставите плюсик. Я бачу, що більше як 3-4 чоловіка поставили плюсик. І я запускаю слідуюче відео, говорю вам свій номер Viber, і ви туди надсилаєте своє коротке відео. От і вся ситуація. Так що всім благ, всім успіхів, всім всього найкращого. Сьогодні неділя, класний день. Сьогодні 24 число. Неділя. Так що пішов розіграш. Всім успіхів.